Вітаю на Першому Подільському. Прийшов час підбити підсумки сімнадцятого березня. Яким цей день побачили наші журналісти, дивіться у випуску. Президент Володимир Зеленський оголосив про кадрові зміни в Збройних силах України. Новим начальником Генерального штабу призначили генерал-майора Андрія Гнатова. Новий очільник має понад двадцять сім років військового досвіду. Командував бригадою морської піхоти, військами оперативного командування «Схід» та об'єднаними силами Зе Ес У. Керівництво країни покладає на Андрія Гнатова неабиякі надії та підготувало ряд важливих завдань.
Його завдання саме більше бойового досвіду, досвіду наших бригад в плануванні операцій, оборонних та наступальних, а також більш активна розбудова корпусної системи. Все, чому наші бригади навчила війна, має впроваджуватись на сто відсотків вже на рівні планування. Генерал Баргилевич з посади начальника Генштабу переведений в Генеральну інспекцію Міністерства оборони.
Хмельниччина знову у жалобі, адже втратила справжнього патріота та взірця нації Михайла Біднюка. Від початку повномасштабного вторгнення чоловік боровся за нашу свободу та незалежність. У День українського добровольця росіяни відібрали його життя. Найрідніші провели воїна в останню путь.
Три роки захищав Україну. Михайло Біднюк добровольцем пішов на фронт чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого. У цей день уже у дві тисячі двадцять п'ятому росіяни забрали його життя на Харківському напрямку. Найрідніші попрощались із воїном у Свято-Георгіївському храмі.
Він постійно був таким допитливим. Його найбільше цікавили практичні роботи, щось там руками змайструвати. Пам'ятаю електрику, він прям першим такі очі загорілися, можна ще щось. Ось такі, знаєте, більш практичні навички його більше цікавили.
Михайло народився та виріс у Хмельницькому, здобув дві вищі освіти та став приватним підприємцем. Проте повномасштабне вторгнення кардинально змінило його життя.
Ми його дуже любили. В нього незабутні ямочки такі, коли він усміхався на щічках. Він приклад для всіх мужчин, для всіх чоловіків. Він завжди нас заспокоював, він завжди нам казав, що ми там, ми там для того, щоб ви тут жили.
Був мужній, мав чоловічий стержень, згадують знайомі. Тому питання, чи захищати батьківщину, навіть не обговорювалось.
Він нікому не сказав, це було його бажання, він сам пішов, записався в добровольці і все. Він не міг просто, просто сидіти, нічого не робити.
Був єдиною дитиною у своїх батьків. Обіцяв, коли приїде у відпустку, познайомить рідних із коханою. Проте не склалося. У тридцять один рік життя воїна обірвалося. Поховали Михайла Біднюка на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Непоправної втрати зазнала і Кам'янець-Подільська громада. Додому на щиті повернувся сорокаоднорічний Олександр Трішньовський. До повномасштабного вторгнення чоловік шістнадцять років пропрацював на комунальному підприємстві і одразу двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року вступив до лав Збройних сил, аби боронити батьківщину. Загинув Олександр цьогоріч одинадцятого березня під час виконання бойового завдання на Сумщині. У пам'яті близьких та знайомих герой назавжди залишиться доброю людиною, люблячим сином, чоловіком та батьком. Вічна пам'ять українському захиснику.
Дуже добра людина. Він багато разів виручав нас. Ну, ми виручали по-сусідськи їх, добре дружили, добре відносилися один до другого. Має діточок, дуже любив своїх діточок, відносився до них дуже гарно.
Веселий, добрий, мудрий. Отримав від президента нагороду. Ми ним дуже е, знали, що він вернеться, приїде. І це дуже велика втрата для всієї родини.
Голова обласної військової адміністрації Сергій Тюрін представив сьогодні нового керівника Хмельницької ер де а. Районну громаду за призначенням президента Володимира Зеленського очолить Костянтин Кордонський. Перед ним стоять важливі завдання – підтримка наших військових, робота з ветеранами та розвиток ветеранських просторів, а також взаємодія з громадами краю в межах державних ініціатив. Новий керівник має бойовий досвід, був на чолі обласного центру підготовки населення до національного супротиву. Тож його професійний шлях допоможе ефективно координувати роботу районної адміністрації, впевнений Сергій Тюрін. Навчання максимально наближені до бойових дій вперше провели на Хмельниччині. У них взяли участь представники військових підрозділів та сил оборони області, а також випускники та курсанти Центру підготовки населення до національного супротиву. Військові відпрацьовували дії у складних умовах, тренували координацію, комунікацію та володіння зброєю. Детально про те, як відбувались навчання та чому така підготовка є вкрай важливою, у наступному сюжеті.
Підготовка до оборони та координація дій в критичних умовах. Хмельницькі захисники провели масштабні тренувальні роботи, які майже повністю відтворюють реальні бойові дії. В області такі навчання організовували вперше. За легендою.
Втрачено було силами оборони три ключових позиції – поселення та укріпрайон.
Задача до часу тридцяти – відновити контроль і закріпитися.
У навчаннях взяли участь близько ста осіб. Це представники Національної гвардії, шостого полку С С О, а також випускники та курсанти Центру підготовки населення до національного спротиву. Захисники розділились на дві групи. Одні – сили оборони, інші – сили наступу. Згодом у повному екіпіруванні військові вийшли на умовні бойові позиції.
Ми сьогодні намагалися підготуватися так, щоб це було максимально реалістично, максимально наближено до реального бою.
Навчання тривали декілька годин, і весь час на умовній лінії зіткнення точилася динамічна боротьба. Ситуація змінювалась чи не щохвилини. Впродовж сутички захисники використовували страйкбольну зброю, навчальні гранати та дрони, які передавали зображення на імпровізований командний пункт Сил оборони, що координував дії підрозділів у режимі реального часу.
Зараз використовуються дрони, в принципі, ті, що і на фронті використовуються, Mavic три, Mavic три T, Mavic три Pro і так далі. Тобто все, ну, третя лінійка Мавіків – це виключно розвідувальні дрони, хоча із них також роблять скиди гранат, вогів і, і так далі.
Під час заходу підрозділи не тільки удосконалили практичні навички боротьби і захисту, але й отримали важливу допомогу, яка дозволить їм ефективніше виконувати бойові завдання та зберегти життя наших захисників.
Сьогодні було передано кільком підрозділам автомобілі, автомобілі, які будуть використовуватись для виконання важливих завдань на передовій. Це і машина командна штабна, це і машина швидка карета, які будуть доправляти. Ну і для окремого підрозділу ще один легковий автомобіль.
Допомога армії, так як і організація подібних заходів, буде продовжуватись, зазначили експерти, адже це шлях до зміцнення обороноздатності нашої країни. Тетяна Аржипянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Осінь і весна – сезони, коли вітаміни стають особливо популярними. На полицях аптек з'являються десятки різноманітних комплексів, а реклама запевняє, що без добавок організму не обійтися. Але чи дійсно це так? Наші журналісти поспілкувались з експертами та з'ясували, що окрім користі вітаміни можуть нести і шкоду. Детальніше у сюжеті.
Гіповітаміноз, а саме нестача вітамінів в організмі – це серйозне явище, яке впливає не тільки на загальне самопочуття людини, але і на окремі органи. Брак корисних мікроелементів може відобразитись на серцево-судинній, опорно-руховій та нервовій системі. Але такий діагноз зустрічається нечасто, розповідає лікарка Леся Ковтун.
Насправді більшість вітамінів, мікроелементів, вони поступають в організм із продуктами харчування. Насправді Вітаміни з продуктами харчування засвоюються краще, аніж інші біодобавки.
Отже, якщо раціон збалансований, додаткові добавки зазвичай не потрібні, але можуть бути і винятки. У такому випадку, якщо ви підозрюєте нестачу вітамінів, у першу чергу зверніться до лікаря та не вдавайтесь до самолікування, бо безконтрольний прийом органічних сполук може погіршити стан здоров'я.
Вони насправді можуть дійсно токсично вплинути на організм і, до прикладу, якщо у нас певний дисбаланс в організмі, то певні мікроелементи можуть витісняти інші мікроелементи, і це може призвести навпаки до дефіциту.
Аби зрозуміти, чого потребує організм, найкращий спосіб – здати аналізи, які відображають кількість того чи іншого вітаміну у крові. Щодо дозування, необхідно консультуватись з фахівцем, бо часто надлишок якогось компоненту може нашкодити або спровокувати алергічну реакцію.
Якщо людина все ж таки хоче приймати е, вітамінні комплекси, то я все ж таки наполягаю, що не варто, тому що е, певні вітаміни між собою можуть конкурувати. Е, вони можуть як пригнічувати дію інших, так і посилювати.
Отже, вітаміни важливі для кожного організму, але їхній прийом має бути обґрунтованим. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
У дві тисячі двадцять четвертому році Хмельниччина ввійшла в топ десять регіонів за кількістю відкритих фізичних осіб-підприємців, посівши дев'яте місце у рейтингу. Чимало краян мріють про власну справу, проте реалізація цієї мрії – справа не з легких. Чи бачать хмельничани перспективи для розвитку бізнесу в обласному центрі, дізналися мої колеги у щоденній рубриці «Питання дня».
Хмельниччина у дві тисячі двадцять четвертому посіла дев'яте місце серед усіх регіонів України за кількістю відкритих нових фізичних осіб-підприємців. Незважаючи на високий рівень започаткування власної справи, кількість тих, хто припинив діяльність, чимала. Чи бачать перспективу містяни для розвитку бізнесу у Хмельницькому?
Завжди є. Будь-де. Якщо є бажання, то я думаю, це не залежить від міста.
Для молоді, хто хоче працювати і хто хоче щось, чомусь, чогось добитися, я бачу. Тому що тільки єдине, що потрібно не лінуватися і не чекати, що щось впаде з неба.
Мабуть, так. Всі хочуть працювати і жити краще.
А які перспективи саме у нашому місті бачите?
Розвитку кожен має індивідуально вибирати. Я не можу загалом казати.
Звісно, можна. Молодим, чого ж не можна. Но вже не такі, як я, я вже для того.
А які перспективи бачите? Можливо, якісь є саме у нашому місті?
Ну, я що знаю. Багато є, навірно, і, і при- підприємницька діяльність, от і на базарі в нас. Ну, є, є багато.
Кожного своє, дивіться, то магазини, то масажі, масажні салони, перукарні, різні ж. Зараз багато цих частних магазинів, люди займаються частним бізнесом. А що я ще звідки? Різний, різний бізнес. Самі знаєте, що різний бізнес у нас в городі є. І ці овочі, і фрукти займаються люди, ну, продають.
Хмельницький розстраюється. Це молоде місто.
Мабуть, так. Да.
А які?
Ну, я думаю, чого, можливо, якийсь би завод ми могли би відкрити, щоб, ну, швейних нас ніби хватає такого всього, але я думаю, якісь там по металу, та як раніше були заводи, щось з електронікою, ще щось могли би відкрити, <laughs> було б. На мою думку, що да.
Це вся інформація, якою встигаємо поділитись. Ще більше про події країни та області на наших офіційних сторінках у соцмережах. Тож долучайтеся. Бажаємо вам вдалого робочого тижня. Зустрінемось на Першому Подільському.